Сьогоднішній влог буде такий домашній, тому що я відпочивала. Не знаю, якось я втомилася на минулому тижні. І сьогодні вирішила зробити собі такий день без ранкових прогулянок, без нічого. Я просто завалилася з книжкою о 7 ранку, заснула о 9 ранку, прокинулася о 10, бо снився якийсь жахливий сон. Випила ще кави. Хотіла сьогодні почати голодування, але з'їла ті трояндочки, що я готувала. Знову взяла книжку, лягла, і я, мабуть, навіть хвилин 10, може, почитала тільки. І знову вирубилася майже до другої дня. Інколи мені треба такі дні, а зараз все. Хочу привести до ладу свої брови, вищипати їх, зробити масочку, ну і інші домашні справи. Так що сьогодні буде такий день на домашньому. Яке гарне сьогодні небо, і чайка полетіла. У мене буде приведення до ладу моїх брів. І це пінцет ще моєї мами, я забрала його у неї десь в класі в 11-му, коли була, а в неї він з молодості, скажімо так. І користуюся ним я все своє свідоме життя, скільки я вищіпую брови. Так, брови вищипали, маску зробили. Не знаю, я свято вірю в ці масочки. Краще, а ще я вірю в те, що краще щось зробити, ніж не робити взагалі нічого. Думаю, в цьому році над ботоксом, тому що тут у мене починають з'являтися зморшечки. Але поки що так. Не хочеться починати <laughs> чомусь. Так, зробимо давайте швиденько розпаковку. Така посилочка невелика, але класні продукти тут замовила. Так, перше найбільше — це кондиціонер для фарбованого волосся, живить, зміцнює те, що треба моєму фарбованому волосю. Ой, <laughs> те, що треба моєму <laughs> фарбованому волосю, щоб його підживили та зміцнили. Кевін Мерфі. Подивимося. Ну, шампунь мені не дуже подобається. Я замовляла собі, хто бачив попередні розпаковочки, маленький такий кондиціонер, бальзам. Класний реально був. От. Хоча бюджетні також класно працюють, просто бюджетних треба наносити багато. Кондиціонер, який змивається. Далі, також Кевін Мерфі такий догляд, також живить, зволожує і зміцнює волосся. Це вже кондиціонер, який не змивається. У мене ще є кондиціонер їхній для коренів, також який не змивається від Кевін Мерфі. Так, ну, оці подарунки, я не знаю, ви використовуєте чи ні, напишіть. Так. І повелася я на TikTok Gold. Зараз ми з вами його розпакуємо та зробимо свотч. Олівчик, холодний колір. Думаю, буде класно виглядати. Ну, знаєте, що він мені напоминає? Він мені напоминає мій NYX. Хоча той такий більш... Ну, якось так. Зніму масочку і спробую його. Що пробую цей олівчик. Знаєте, мені вже подобається. Він не дуже м'який, але будемо сподіватися, що, значить, буде добре триматися на своєму місці. Ну, супер.
Але мені здається, колір супер. Що скажете?
Розклала вітаміни на тиждень і випила сьогоднішню норму.
Так, одягаю годинник 18:43. Починаю ходити по квартирі. У мене відбувається з антуріумом. Не розумію, чи він гниє.
Цю зиму квіти переносять найгірше. Якісь мерзнуть від вікна, а якісь, отак як цей, засихають біля батареї. Але, на щастя, найсильніші морози вже пройшли.
Чи це якраз та частина, що була до батареї, вона засохла. Так, ну обрізала. Хай. Може, щось виросте.
Ну, а далі відкрила відео на 10 тисяч кроків, але під нього стало мені нудно займатися, і знову заболіла п'ятка. Вімкнула серіал, який зараз дивлюся, і пішла далі. 10 не зробила, але радію тому, що є, тому що могло взагалі нічого не бути. Так, ну а завтра день почну з прогулянки. Отакий понеділок.